Яскрава, скандальна, епатажна і неправильна молодша сестра королеви Єлизавети, принцеса Маргарет. Всім привіт, мене звати Туся, ви на моєму каналі. Додивіться це відео до кінця, і серед тих, хто напише свій коментар, я розіграю подарунок, який скажу наприкінці. Поїхали! Маргарет не завжди була принцесою, адже її батьки не завжди були претендентами на трон. Якщо би не відречення короля Едуарда через свою кохану американку, двічі розлучену Воліс Сімпсон, Маргарет ніколи би не стала королівською принцесою. Саме через це відречення її батько Георг посів престол, і статус Єлизавети маленької і Маргарет дуже швидко змінився, адже Єлизавета стала наступницею королівського престолу, саме вона би стала майбутньою королевою, а до Маргарет також почала бути різко прикута увага через те, що вона була донькою монарха. Дитинство Маргарет проходило доволі легко, навіть попри те, що вона була з королівської родини, донькою монарха, проте перший час з преси до неї ніхто особливо не чіплявся. Так? Ворота замку тоді були метафорично закриті, і в той час, в принципі, довкола монархії, довкола королівської родини не було такого великого ажіотажу, який вже стався, наприклад, за життя принцеси Діани. Тому дитинство Маргарет було таким спокійним, розміреним, це були бали, замки, але тут потрібно розуміти один нюанс. Як і в Єлизавети, у Маргарет була просто дуже погана освіта. Читати, писати і абсолютно хватить. Дівчат навчали буквально якихось базових штук, нічого поглибленого, нічого більш такого професійного. Звісно, ніякої вищої освіти. Вже потім, з часом, Єлизавета надолужувала всі ось ці свої прогалини у знаннях з різноманітними професорами на приватних заняттях, але Маргарет це не дуже цікавило. І, в принципі, її рівень освіти завжди таким і лишився, як їй надавали там гувернантки в дитинстві. Щоб описати характер принцеси Маргарет, можна згадати ось цю ситуацію. Це Маргарет 16 років. У червні 1949 року сер Генрі Ченнон, відомий британський політик, відвідав бал у Віндзорі і сказав, що тоді принцеса Єлизавета зі своїм чоловіком, принцем Філіпом, виглядають дуже достойно, ефектно і, як він виразився, божественно. І що це цілком затьмарює молодшу сестру королеви, принцесу Маргарет. Про саму Маргарет він казав, що в тій відчувається дух Марії Антуанетти. Він висловив занепокоєння тим, що ж буде з юною принцесою Маргарет. Вона бігає замком зі своїми друзями, хоча вже є публічною особою, тобто поводить себе не дуже достойно.
Різко в поле зору об'єктивів, папараці та газет Маргарет потрапила 1953 року. Тоді один фотограф зазнимкував такий пікантний інтимний момент, коли Маргарет забирає пушинку з піджака полковника авіації Пітера Таунсенда, який був також особистим конюхом короля Георга, батька Маргарет. Цей жест був настільки особистим, що це одразу було зрозуміло, що між чоловіком та жінкою є якісь такі дуже близькі, теплі стосунки, і що це не просто як принцеса та її підданий чи слуга. На момент їхнього роману Маргарет було 16 років, а йому 32. Про їхній роман знали вже згодом, через кілька років. Маргарет тоді не була вже у 16-річному віці, але цей роман став просто скандальним, адже Пітер Таунсенд був одружений на іншій жінці. Роман почався 1949-го, а всі дізналися про це 1953 року через власне фото. Маргарет сильно закохалася в Пітера Таунсенда, страшенно хотіла вийти за нього заміж, але, звісно, її сім'я їй не дозволила. Швидше за все, вони це робили не з тих міркувань, щоб Маргарет не була щаслива, а тому що монарх – це голова англіканської церкви, який мусив виступати категорично проти розлучень. Відповідно, як може бути член королівської сім'ї, якщо б він одружився на принцесі Маргарет Пітер Таунсенд, так, якщо б він був розлучений, цього бути просто не могло. Тому дозволу на цей шлюб не дали, і швидше за все це стало дуже сильною травмою для принцеси Маргарет. Все-таки є чутки, що Маргарет м'яко натякнула: ти можеш вийти заміж за Пітера Таунсенда, але тоді ти змусиш відмовитися від утримання, від титулу принцеси, від замків, маєтків і так далі. Маргарет, звісно, обрала, як обрала. Вона обрала залишитися принцесою, і в цьому часто її звинувачують про те, що не так сильно вона вже і кохала того Пітера Таунсенда. Ну, знаєте, я вам скажу, в її випадку відмовитися від титулу – це в якійсь мірі відмовитися від себе і від своєї родини. Мені здається, вона тут вчинила так, як від неї вимагала родина, так, як від неї вона очікувала. Це все чутки, але є книга, яку написав особистий прислужник принцеси Маргарет, видав її в Америці, в Англії цю книгу заборонили видавати, щоб не позорити честь та гідність принцеси Маргарет. Так, там він вказав, що вже навіть коли вона одружена була з іншим чоловіком, у неї на тумбочці завжди стояли фото ось цього Пітера Таунсенда. Мабуть, щось вона до нього таки відчувала протягом багатьох довгих років. Ходили навіть чутки про те, що принцеса Маргарет почала роман з принцем Філіпом, чоловіком її сестри Єлизавети, для того, щоб відомстити сестрі за те, що їй не вийшло вийти заміж за Таунсенда. Але це знову ж таки у форматі чуток, адже, як нам відомо, принцеса Маргарет, королева Єлизавета та їхня королева мати завжди трималися разом, у них були дуже міцні стосунки, і навіть королівський біограф Дуглас Кей писав: якщо ти прогніваєш одну, наразишся на всіх трьох.
Існує думка, що після завершення роману з Пітером Таунсендом Маргарет просто вже дуже хотіла заміж. Адже в Пітера було своє життя, він мав стосунки з іншою дівчиною, а Маргарет була сама одна і нещасна. Тому її погляд впав на фотографа Ентоні Армстронга Джонса. Фотограф у королівській сім'ї – це, звісно, щось дуже цікаве, нове і взагалі такого досі ще не було. Але на цей шлюб дали дозвіл, адже подумали, напевно, слава Богу, що він хоч не одружений. Тому Маргарет та Ентоні Армстронг Джонс одружилися. Принцеса познайомилася з Ентоні на званій вечері, яку організовувала її фрейліна Єлизавета Кавендіш. Маргарет сама зробила пропозицію Ентоні. Репутація цього чоловіка була жахлива, про нього казали, спить зі всім, що рухається, та він не може купити пачки сигарет, не пофліртувавши з продавцем за прилавком. Поки він зустрічався з Маргарет, Ентоні також мав стосунки з чотирма іншими жінками. Кожна з цих жінок була впевнена, що вона одна єдина в Ентоні на все життя, всім він їм обіцяв золоті гори, одруження і так далі. У нього навіть була позашлюбна дитина від однієї з цих жінок, і Маргарет про це вже знає дуже і дуже пізніше, вже майже перед самим розлученням. Він був бісексуальним, у нього були стосунки як з жінками, так і з чоловіками. Тобто він зраджував Маргарет абсолютно зі всіма. В принципі, ми розуміємо, що це була за людина ось цей Ентоні. Між принцесою та Ентоні все-таки деякий час була хімія. Вони завжди трималися за руки, постійно горнулися, тиснулися один до одного і на публіці, і так в колі близьких друзів. Але їхні характери ніяк не сходилися. Коли чоловік був вдома, Маргарет майже весь час сиділа перед телевізором, а він проводив час у своїй майстерні. Вже згодом вони почали сваритися при всіх, абсолютно не фільтруючи, де саме відбувається сварка. Це могло відбутися в родинному колі, при друзях, будь-де на вулиці і так далі. І це завжди було дуже драматично. Наприклад, одного разу Ентоні виліз у вікно, через вікно переліз на дах і сів там і почав кричати про те, що це єдине місце, де його не може дістати принцеса Маргарет. Також принц Гаррі у своїй книзі розповів, що чоловік принцеси залишав їй по всьому дому записки 24 причини, чому я тебе ненавиджу. Про саму ж принцесу Маргарет Гаррі казав: тітка Марго могла вбити вазон одним поглядом. Я волів триматися від неї на відстані. Власне, принцеса Маргарет також не пасла задніх, Ентоні Армстронг Джонс їй зраджував, але і вона йому зраджувала направо і наліво. Таким фіналом їхніх стосунків, вже після якого вже точно потрібно було подавати на розлучення, це був роман принцеси Маргарет 1973 року, коли їй було на хвилиночку 43, а її молодому коханцю, садівнику Роді, 17 років. Вони з ним разом відпочивали на приватному острові. Ці фотографії підловили папараці і, відповідно, Ну, це був дуже сильний скандал. А її чоловік паралельно в цей час зустрічався з іншою жінкою, і з нею він потім в кінцевому результаті і одружився, і потім в кінцевому результаті він її теж зраджував. Коли Маргарет подзвонив її особистий секретар і повідомив про те, що Ентоні подає на розлучення, Маргарет сказала, що це найкраща новина, яку їй коли-небудь повідомляли. З Ентоні в Маргарет було двоє дітей. Це Девід Армстронг Джонс, граф Сноуден, якого, до речі, часто в дитинстві возили гратися до брата принцеси Діани, і леді Сара Чатто. Який був характер та у які скандали потрапляла принцеса Маргарет? На мою думку, це найскандальніша особа в королівській сім'ї. І Меган Маркл до неї дуже і дуже далеко. Давайте розглянемо кілька ситуацій, в які потрапляла принцеса Маргарет через свою таку зверхність, через свій снобізм і через свою елементарну неввічливість. По-перше, була ситуація, коли під час антракту її друг просто пішов у туалет. Принцесі Маргарет стало дуже нудно, і вона почала вриватися до нього у кабінку. Через те, що цей чоловік був високий, вона постійно весь вечір до нього гукала «Ей, ноги!» І так до нього зверталася при всіх. А друга ситуація, де принцеса Маргарет повела себе не по-королівськи, коли вона побачила супермодель того часу, Твігі, вона їй сказала, що дуже співчуває моделі через те, що у неї таке ім'я. Наступна ситуація. Режисеру під час прем'єри одного фільму принцеса Маргарет сказала, що ні їй, ні її чоловіку взагалі не сподобався цей фільм. І наостанок вишенька на торті, Маргарет сказала, що Елізабет Тейлор носить дуже вульгарні прикраси. Зрозуміло, що тут як мінімум відсутність виховання і такту, хоча, здавалося б, королівська родина. Маргарет обожнювала курити та пила віскі практично 24/7. До стакана з-під віскі у неї завжди були прикріплені сірники, щоб вона могла підкурити в будь-який момент, як тільки цього захотіла. А хотіла вона цього також майже завжди. Вона викурювала дуже багато сигарет на день. Є чутки про те, що принцеса полюбляла різні заборонені речовини. Наприклад, одного разу на концерті Rolling Stones її зазняли папараці, як вона нюхала кокс з її срібної ложки. Окремої уваги заслуговує свита принцеси Маргарет. Це такі її друзі, які постійно всюди ходили за нею, створювали їй такий антураж веселощів та яскравого життя. Вечорами та ночами вони вивалювалися з машини і йшли до неї до маєтку. Через це дуже псували настрій слугам принцеси Маргарет, адже компанія могла просто так забажати поїсти в 12-й або в першій ночі. А слуги, які звикли працювати по якомусь робочому графіку, так, в принципі, і має бути, це нормально, дуже нервувалися через це, адже це практично рушило їм всі їхні плани. У Маргарет був свій острів Мюстік, це подарунок на весілля, і саме там творилися уся Содом і Гомора. На острові було дуже багато різноманітних зірок, селебриті, з якими у Маргарет були численні романи, як з чоловіками, так і з жінками. І, в принципі, цей острів має за собою трішки таку цікаву славу. Подейкують, що десь є просто дуже вульгарні фото принцеси Маргарет, і королівська сім'я заплатила просто шалені гроші за те, щоб ці фотографії ніхто не побачив. Не знаю, звертаючи увагу на характер та на спосіб життя принцеси Маргарет, таке цілком може бути. Я не осуджую, я взагалі не мізогінна людина, кожна жінка має право себе поводити так, як вона цього хоче. Але потрібно розуміти контекст, у якому росла принцеса Маргарет, адже це була традиційна родина монархів, і її вчинки, типу роззутись посеред концерту якоїсь групи, викликали просто шалений публічний осуд, резонанс та шок в людей. Як це так принцеса могла щось таке зробити? Це сприймалось дуже різко і осуджувалося у пресі. Наприклад, після випадку на рок-концерті, коли принцеса Маргарет роззулася, була босою зі своїми друзями, урядовець Ентоні Хіп сказав: коли вона вже нарешті відповідатиме своєму віку і буде поводитись як член королівської родини, а не як незріла teddy girl, що божеволіє від джазу. Відповідь, як ми зараз знаємо, ніколи. Маргарет завжди до кінця свого життя буде на 100% Маргарет. А ось, до речі, ще один опис принцеси. Дослідник Тюдорів та історик Роуз описав Маргарет знудженою, нещасною, готовою вибухнути від цього всього. Як проходив день принцеси Маргарет? Вона вставала об 11:00, розгадувала кросворди довгий час, могла годинку попрацювати вдома і потім ішла на обід десь до своїх друзів. Потім вона поверталася додому і вигадувала якесь собі заняття, яким буде займатися до кінця дня. Якесь цікаве заняття на вечір. Наприклад, перескладати свою колекцію кольє або ж покупати свого собаку. Це просто неймовірне життя, на мою думку. Маргарет робила зачіски двічі на день, обожнювала високі підбори, адже, як кажуть її знайомі, друзі, інсайдери, трішки комплексувала через свій невисокий зріст і сама собі робила макіяж. За життя принцесу назвали просто іконою моди, і вона була такою особливою клієнткою, практично обличчям Dior. Ну а що каже про принцесу Маргарет її родина? Принцеса Діана, наприклад, просто обожнювала принцесу Маргарет. Це була тітка її чоловіка. У Кенсінгтонському палаці Діана та Маргарет були сусідами, і принцеса Діана якось сказала: «Я просто обожнюю Марго, я люблю її безмежно, вона була доброю до мене з першого ж дня». По суті, принцеса Маргарет знала Діану ще з дитинства, адже саме Маргарет возила своїх маленьких дітей гратися до Спенсерів, коли Діана також була маленькою. Іншу ж дружину свого племінника, Сару Фергюсон, Маргарет просто терпіти не могла після всіх її скандальних витівок, після того, як вона потрапила в скандал з коханцем. У мене тут є окреме відео на каналі, можете перейти за посиланням, подивитися його.
Принцеса Маргарет навіть відправляла Сарі Фергюсон назад квіти, які та їй дарувала, зі словами: «Як ви взагалі посміли надіслати мені подарунок після того, як ви заганьбили королівську сім'ю». Хоча, хто б казав, адже саме принцеса Маргарет завжди потрапляла у такі якісь різноманітні скандали. Але, як бачимо, Сарі Фергюсон вона цього не пробачила. На Різдво у британській королівській сім'ї прийнято дарувати різні дурнуваті, смішні та непотрібні подарунки, які коштують буквально пару центів. І принц Гаррі згадує, що одного разу Маргарет подарувала йому звичайну кулькову ручку з резиновою рибкою. Донька принцеси Діани, леді Сара Чатто, на відміну від своєї матері, обрала спокійне непублічне життя. Сарі зараз 60 років, вона все життя була художницею, у неї сталий стабільний шлюб, двоє дітей і, власне, вона старається не відвідувати публічні заходи, які не стосуються її роботи. Також у принцеси Маргарет залишився син, граф Сноуден, він займає 23 місце в лінії престолонаслідування, був один раз розлучений, зараз він знову одружений вдруге і має трьох дітей. Взагалі, якщо говорити про Маргарет, старість у неї була доволі важка. В якійсь мірі, можливо, це не дивно, враховуючи те, скільки сигарет на день вона викурювала, як вона полюбляла алкоголь і різноманітні заборонені речовини. У Маргарет була пневмонія, кілька інсультів, операцію по видаленню частини легень. Паралельно з тим, одного разу вона впала ногами в гарячу воду, в дуже гарячу, страшенно їх ошпарила і після того вже не могла ходити. До кінця свого життя вона пересувалася на колясці. І у 2002 році вона все-таки померла від інсульту. До речі, королева мати, це матір Єлизавета та Маргарет, пережила свою доньку. Всі бунтарські необдумані вчинки принцеси Маргарет часто пояснюють тим, що вона пережила ось це нерозділене кохання, в неї не склався шлюб з тим чоловіком, якого вона шалено кохала, і саме це пояснює всі ті її бунтарські вчинки. Її шлюб з другим чоловіком Ентоні Армстронгом Джонсом розвалився. І як не крути, така яскрава жінка, харизматична, як Маргарет, яка обожнювала бути в центрі уваги, все-таки завжди мусила грати роль другої скрипки, так, після своєї сестри королеви. Цих двох жінок завжди порівнювали у ЗМІ. Єлизавета на фоні принцеси Маргарет виглядала такою нудною та старомодною традиційною дівчиною, а Маргарет часто виглядала дурною хамкою. Попри все, кожна з цих жінок зробила свій внесок в таку історію. Кажуть, в кожній королівській сім'ї має бути правильний представник і неправильний, адже саме так нам цікавіше за ними спостерігати і цікаво, коли вони роблять такі різноманітні інфоприводи. Якщо ви додивилися до цього моменту, я вам дуже вдячна. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо ви знаєте ще якийсь цікавий факт про принцесу Маргарет, хочете чимось поділитися, напишіть, будь ласка, це у коментарях. Серед тих, хто напише коментар, я розіграю просто неймовірно класну книжку, подарункове видання «Корона».
Ось таке ілюстроване. Тут все дуже красиво розповідається про те, як саме знімався серіал. Я думаю, якщо ви фанат британської королівської сім'ї, вам це точно припаде до душі. Тому залишайте коментар. Бажаю вам гарного вечора. Дякую за перегляд.